В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, притчу про митаря і фарисея Господь розказав для того, щоб показати всім нам, як два чоловіки прийшли в храм, і один з них стояв і молився. Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші, грабіжники, вбивці, перелюбці, або як он той митар, який стоїть в стороні віддалік. А митар стояв, і можемо лише уявити, про що він думав. Все життя його промайнуло перед очима. Тож, усвідомлюючи свою гріховність та недосконалість, він не міг підняти очей доверху, бив груди себе та промовляв: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ця притча є загальновідомою всім. Та ми бачимо дивну річ, як людина, яка прийшла до храму Божого з покаянням, піддається осуду та гоніння від того, хто жив за Словом Божим так, як він вважав. Фарисей. Чи є він серед нас і хто він такий? І відповідь очевидна. Так, він є серед нас. Можемо, до прикладу, сказати, що це є той ідеальний, ідеальний парафіянин, який щотижня йде до храму Божого, який присутній на богослужіння, та людина, яка реально щось робить у своєму житті, тобто робить формально все правильно. Та якби цей фарисей, тобто ідеальний парафіянин, не мав би віри, не мав би любові до Бога та ближнього, то не докладав би таких старань і взагалі не приходив би до Бога. Так, перебуваючи в храмі на богослужіння, ми не завжди зможемо зосередити свою увагу на молитовних проханнях, які звертаємо до Господа. Нас постійно хтось відволікає, або ми ніби відволікаємося. Майже завжди нам щось не подобається, поруч з нами хтось стоїть не той, який, кого б ми хотіли бачити поруч із собою, бо він не так хреститься, адже тому й не є прикладом для кожного з нас. Або коли стоїмо всі разом до причастя, вважаємо, чого він чи вона поперед мене пішла. Ми не думаємо про головне, чого ми взагалі приходимо до храму і чого ми хочемо звідси понести до себе додому, прийняти в своє серце. Завжди щось нам заважає.
Та якби не вірили в Бога і не розуміли Його любові до кожного з нас та милосердя, то взагалі б нікого в храмі не було. Тобто ми приходимо сюди для того, щоб розуміти свою гріховність та просити у Бога прощення, щоб все ж таки Він указав нам той шлях, який приведе всіх нас до спасіння. Євангельський фарисей виконував всі обрядові приписи та не пам'ятав, напевно, про головний зміст. Як ми бачимо, що помилка була його в тому, що він внутрішньо, можливо, навіть несвідомо звеличився над іншими, так як ми інколи в своєму житті і робимо. Тому і лунали, як ми чули з його вуст, слова: «Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші». Та ми розуміємо і бачимо, що і цієї молитви Господь не відкидає. Але, як зазначає євангелист Лука, що митар, який прийшов до Бога з покаянням, пішов більш виправданий. Бо всякий, хто підносить себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Саме в цих двох головних героях ми бачимо ті якості, які необхідні набувати ми протягом свого духовного зростання. Праведність фарисея полягала в тому, що він виконував весь закон Божий. І покаяння митаря, коли ми усвідомлюємо свої гріхи. Притчі ці якості показані і притаманні двом різним людям. Але ми, християни, покликані поєднати усе разом в собі, тією мірою, яку кожному із нас дає Господь. Так, фарисей все робив правильно, слідував тим обрядовим приписам, але митар усвідомив головне, що необхідно разом з усім тим, що ти дотримуєшся закону Божого, виконуєш заповіді Божі, ти повинен в першу чергу принести своє серце Богові для всецілого служіння Йому. І лише в такому разі ти отримуєш полегшення, позбавлення від своїх гріхів. Інколи в нашому церковному середовищі виникає, виникають крайні думки з приводу митаря, що, мовляв, ми повинні лише постійно знаходитися в храмі Божому, постійно каятися в усьому, навіть в тому, в чому ми не маємо провини перед Богом, постійно бити себе в груди, бити безліч поклонів, звершувати багато молитовних правил, яких навіть не торкається наше серце.
Та ми цього не повинні робити. Ми повинні звершувати ту молитву, яка є щирою і яка й прийнятна Богові, що і зробив митар. Він прийшов з покаянням до Господа, отримав прощення гріхів і як результат відчув ту радість. Радість в тому, що Господь є поруч з ним, що Він його почув. Саме тому і почув такі слова Господь сказав, звертаючись до нього, що митар пішов більш виправданий. В нашому житті, дорогі браття та сестри, є час для всього. Є час для молитви, є час для покаяння, є час для добрих справ, є час і для радості, для радості від спілкування з Богом, відчуваючи Його любов. Ми знаємо, що Господь нікого не відкидає і ні від кого не відвертається, ні від найбільшого грішника, ні від святих, а завжди приймає ту людину, яка усвідомлено приходить з покаянням, розуміє глибину свого падіння і бажає змінити, змінити своє життя, ставлення до нього, ставлення до Бога і до ближнього. Господь нікого не відкидає, а завжди, як ми робимо до нього перший крок, Він виходить нам назустріч. І як люблячий батько вислуховує і пробачає, дає знову і знову ще і ще той шанс, який в першу чергу потрібен кожному із нас. І ось ми з вами, дорогі браття та сестри, за словами Григорія Двоєслова, такими євангельськими прикладами наближаємося до благодатних днів, днів очищення, до входу в період Великого посту. Для того, щоб зрозуміти, що піст без нашого духовного зростання, без нашого виправлення, зміни нашого життя, це лише є корисною дієтою. Тому вже поступово потрібно стишуватися, розважати над тим, як ми живемо, про що ми думаємо, що ми бажаємо, як ми реагуємо на ті виклики і складнощі цього дня. Чи розуміємо ми, що не завжди справляємося з тими вчинками і емоціями, які кожному із нас притаманні? Цей піст і покликаний дати відповіді на всі наші питання, які хвилюють щодня і щохвилини. Покликаний дати нам сили для того, щоб витримати натиск тих випробувань цього дня і мудрість, щоб ми правильно на них реагували і робили правильні вчинки.
Пам'ятаючи, що всі ми є християнами, і де б ми не знаходилися, чи то в храмі, чи на роботі, вдома, з ким би ми не знаходилися, і хто б не був поруч із нами, ми повинні робити все від щирого серця, бо тільки це є цінне для Бога, і тільки це Він може приймати. І воно, в першу чергу, принесе користь кожному із нас. Не забуваючи про те, що завдання посту полягає в тому, щоб всі ми здобули свій внутрішній мир і спокій, який сьогодні кожному із нас не вистачає. Тож і молимося сьогодні, і благаємо Господа, щоб Він не відвернувся від нас, почув наші молитви і дав все те, що буде корисно, в першу чергу для нашої душі і нашої перемоги. Амінь.
Промовмо всі від усієї душі, від усього розуміння нашого, промовмо.